Отримали по куполу. В ніч проти неділі українські безпілотники передали палкий привіт Іжевську. Атакували одне з найбільших підприємств оборонно-промислового комплексу Росії. Там загарбники виробляють дрони із З Р К «Тор». На виробництві начебто вибило скло, але серйозних руйнувань немає, стверджує місцева влада. І місцеві жителі кажуть, удару дістав цех, де складають безпілотники. Вполювали рідкісного звіра. Птахи Мадяра знищили ворожий комплекс РЕБ Борисоглебськ-два.
Пада! Тяга! Ну, та й маз.
Це дуже дорога техніка, її вартість сягає двохсот мільйонів доларів. До того ж, цей комплекс не часто зустрінеш на полі бою. Він виводить з ладу системи управління військами, придушує різні види сигналів. Насамперед системи супутникової навігації, такі як джі пі ес. Тому вполювати його для наших бійців – це справжня вдача.
Очам, чесно кажучи, не повірили, адже крайній раз Борисоглібського ми зустрічали в околицях Білгорода під час харківської кампанії. І тут раптом у нас наступний.
Знищити Борисоглебськ вдалося на околицях Сергіївки. Це Покровський напрямок. Допоміг у цьому дрон-вампір або ж Баба-Яга, як його називають росіяни. Потужні вибухи у тилу ворога. Зграя українських дронів завітала у Краснодарський край на військовий аеродром Кримськ.
Что это за такая?
Росіяни стверджують, до них залетіло не менше півсотні дронів і кілька десятків вдалося перехопити. Але, як бачимо по відео, всі та не всі. І навіть міст від загарбників втомився. В тимчасово окупованому Криму обвалилась переправа по дорозі Джанкой-Маслово. Росіяни стверджують, не витримав фуру, але все насправді сталося завдяки диверсантам.
Стой на месте, не рыпайся!
Через обвал мосту у ворога вже виникли проблеми з логістикою. Було зупинено вантажні перевезення залізницею між півостровом та окупованою частиною Запорізької області. Для відновлення мосту знадобиться щонайменше три місяці і майже два мільйони доларів. І знов гаряче на російських нафтосховищах. Вперше українські дрони дістались Пензенської області. Там вдарили по резервуару нафтосховища в одному з міст. Губернатор області, звісно ж, стверджує, все не так. Дрони начебто впали у лісовому масиві. Але ось відео, де очевидно зафільмовані наслідки, куди насправді безпілотники долетіли.